7 вересня НГУ відвідав міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко, а також голова обласної ради Євген Удод. В рамках візиту до Дніпропетровського регіону для участі у міжнародному форумі «Инвестиционная волна-2012» міністр вперше відвідав гірничий університет. У геолого-мінералогічному музеї НГУ проректор з навчальної роботи професор кафедри геології Юрій Хоменко провів екскурсію для шановного гостя, привернувши увагу як до рідкісних експонатів з прадавніх часів, так і до нещодавно видобутих у регіоні мінералів, цінність яких визначається лише завдяки гемологічним експериментам наших науковців. Після екскурсії міністр у супровіді делегації був запрошений в навчальну аудиторію, де на нього вже чекали студенти і науковці. Перше, на що звернув увагу Костянтин Грищенко у своєму зверненні до слухачів, це велика роль інтуїції в житті людини. Він також звернувся до 12 принципів успішного життя Стіва Джобса та прокоментував деякі з них, навівши власні приклади і наголосивши наостанок, що слід бути самоорганізованим і невпинно навчатися протягом всього життя.
Саме головне – це бажання робити те, що ти хочеш, те, що подобається. Саме страшне, що може бути в житті, це робота, яка тобі бридка, яка тебе не задовільняє. Сім'я, діти, батьки – це все те, що нам треба любити. Але в роботі треба жити. Робота мається на увазі не просто виконання обов'язків з 9 до 5. Це перш за все прагнення вирішувати ті виклики, з якими доводиться стикатись, чим би ти не займався, якщо ти дійсно хочеш цим займатися.
Після виступу студенти та викладачі задали високопосадовцю декілька питань. Зокрема, мова йшла про стосунки з ЄС і НАТО, про роль України у сучасній геополітичній ситуації. Міністр зазначив багатовекторність зовнішньої політики країни, а також те, що сьогодні можна не звертати увагу на відстань між країнами і дбати про власні інтереси по всьому світу.